Так, ну що, дивіться, ось такий у мене вже гарний перчик. До речі, я його, бачите, не, ще не підсипала навіть землею, все добре, все гарно, з підсвіткою. І ось такий в мене гарний перчик. Як ви вже побачили, у мене вже отут тут з'явилися більше, ніж чотири справжніх листочка вже. Ну, ось, бачите, де чотири, де більше чотирьох. І зараз я буду підкормлювати е, свій перчик та баклажани. Я вже колись показувала, чим саме я буду підкормлювати, ще раз покажу. Ось таким от Teraflex Start буду підкормлювати я свій м, а, перчик. От. Тому що, дивіться, тут у нас, як я вже казала, фосфор та калій. Фосфор у нас тут, який відповідає за кореневу систему, сорок відсотків. А нам треба на сьогоднішній день розвивати гарну кореневу систему, щоб потім перчик був сильним, гарним і давав нам, давав нам гарні плоди. Так що зараз буду підкармлювати. Цей Teraflex Start гранульований, і це мені дуже подобається, тому що я зараз буду ділити його, там і ту кількість, яка мені потрібна, розбавляти у воді та поливати. Ось такий, коротше, ось такий у мене гарний вже перчик. А це баклажанчики, дивіться, пам'ятаєте, я розказувала вам, що ось ось сімідольні закручуються, а ось ось пішли справжні листочки, і вони вже не закручуються, в них вже все добре. Тому, коли, якщо ви бачите, що ваші сімідольні листочки закручуються, не панікуйте, справжні листочки підуть і вони будуть прямі і гарні. Теж буду його підкармлювати. Ось теж у мене перчик, ось тут гарний, бачите, ось такий. І там воно перчик у мене вже такий гарний-гарний, бачите, ось, ось така краса. Буду я його тепер підкармлювати. До речі, ще можна підкормити ось таким хелпростом. Це теж дуже класне добриво, саме він, бачите, от на кореневу систему дуже гарно впливає, щоб розвивалась коренева система. Це органі... органомінеральне добриво, біопрепарат. От. І бачите, тут дуже амінокислоти є, і калій, і магній. Це, ну, коротше, все, що треба для розвитку нашої з вами розсади. Ось такий теж гарний препарат, називається Хелпрост. Так що є ще такий варіант. Це рідке, до речі, в рідкому виді препарат. Бачите, от, не гранули, а рідке. Так, і ось ви бачите, я поділила ось, ось таке воно рожеве, поділила, от, дванадцять грам, це на п'ять літрів води. Вода має бути відстояна, не з крану, а щоб вона стояла.